Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо е, такий модуль. Е, в принципі, трошки я вже його використовував, то е, ну, мені наперед скажу, він зайшов, сподобався. От, значить, що нам каже продавець з приводу його? Е, це модуль, який може заряджати два ес та три ес збірки. Потужність його до п'ятнадцяти ват з підтримкою Quick Charge. Але е, в мене вдавалося навіть сімнадцять ват отримувати. От. Це залежить вже від зарядного пристрою, там блочка, який ви використовуєте. Ви можете використовувати як Type-C, так і підпаюватись. Тут є е, спеціальне місця для провода підпайки. Значить, що скажу, його можна, ну, налаштовувати як для використання два ес, так і три ес збірок. Оце в мене плата для три ес збірок. Тут є перемичка. Якщо перемички не буде тут, то це буде два ес. Якщо використовувати два ес, то він може навіть балансувати батареї, тобто тут центральна жила підпаюється. От, але балансування, ну, дуже маленьким струмом, тобто якщо ви будете, ну, краще, я б використовував би балансир. Але е, якщо ви його не будете використовувати, то ну, мають бути нові батареї однієї там партії, тобто нові дві однакові батареї. Бо якщо будуть якісь Б В там і будуть розбіжності по параметрам, то я думаю, балансувати цій платі буде важкувато. Але вона працює. Була у мене два ес, використовував, працює. От, ця плата три ес, бо мені, ну, для моєї там саморобки потрібно три ес. Плата у мене буде окремий балансир, то ми будемо зараз тестувати саме цю плату. От, значить, хто захоче купити її, можна її шукати прямо на AliExpress. Ось по оцей напис я просто забиваю і так її знаходжу. Це версія два. Так, навелось, видно, да? От, значить, що вона має ще на борту? Є захист від перенапруги і На вході. І якщо дуже низька напруга. От, також тут є захист від перенавантаження по струму на виході і короткого замикання. От, також тут можна регулювати тайм-аут зарядки, тобто виставляти час, скільки вона буде заряджати, потім відключатися. Така можливість теж є. От, значить, як я вказав, вхід тут є Type-C, і може автоматично він регулювати, так сказати, цю технологію Quick Charge. Тобто вона може брати п'ять вольт, може брати там дев'ять вольт. Тобто, ну це не з усіма блочками там зарядних пристроїв воно так працює, але е, я пробував, працює. Ну це ми в тестах подивимось далі. От, е, це я покажу. Значить, на що наголошую? Якщо використовуєте три ес, так як я зараз буду, то центральну жилу застосовувати не треба. Тобто балансування ніякого не буде. Ви виведете з строю плату. Балансування центральна жила тільки якщо два ес ви будете підключати. От, значить, що ще хотів додати? Значить, тут регулюється, там на заставці є, в принципі, це вказано, побачите, бо погано тут буде видно ці написи. Е, можна регулювати струм заряду, тобто нуль дев'ять ампер, це якщо резистор буде на сто кілоом, і сто вісімдесят кілоом це буде пів ампера. От, а взагалі є формула розрахунку, тобто струм дорівнює дев'яносто тисяч розділено на опір, так вказує продавець. От, і тоді е, по формулі можна підібрати е, струм. Значить, за замовчуванням вона заряджає до чотири і два вольта, ну, на секцію мається на увазі. Якщо там є батареї літієві, які чотири тридцять п'ять і таке подібне, то в принципі цю напругу можна регулювати. От, то є там резистори на платі, всет, і є таблиця налаштувань у продавця ар ві ес. Тобто тут ми бачимо, ми ще спілкуємось про резистори отут.
Offset, R O T, зараз буду розповідати, що там, і е, також є підтримка N T C. От, значить, е, якщо е, ми змінюємо резистор R O T, цей тут, значить, ну, я не знаю, як тут важкувато його змінювати, бо ну, дуже воно маленьке все це так треба, мені краще, здається, замовляти у продавця, ніж це тут феном його якось випаювати, впаювати. От вона копійчана, ця плата. Але так, щоб ви знали, що якщо там шістдесят вісім кілоом, то це буде чотири години, сто двадцять кілоом, то це буде дванадцять годин. От. Ну і як оця йде, вона без затримок, тобто двадцять чотири години вона заряджає. Ну і тут є два ну, світлодіоди, які сигналізують про зарядку, про закінчення зарядку, та якщо там блимає світлодіод, то значить є якісь відхилення, ну, якась помилка. О, це ми зараз побачимо. Ну, тепер будемо переходити до тестувань і подивимось, як воно працює. І так, у нас три послідовно під'єднані батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят, напруга три тридцять сім, ну, досить підсажені, три тридцять шість і три тридцять три. От, тобто ми будемо спробувати зараз їх заряджати різними блоками живлення. Подивимось, що вона може. І так, під'єднуємо до зарядного пристрою і бачимо, як з п'яти і двох, п'яти і одного вольта падає напруга на два і чотири ампера. Е, такий струм, одинадцять ватт споживання. Тоді перевіримо, що йде у нас на батарею. На батарею ми бачимо нуль вісім ампера. І зараз я підключусь до клем, побачимо, що там у нас по напрузі. десять і п'ять. Ну, тобто йде процес зарядки. Е, ну, скажімо так, це у нас в Нірсі показує вісім і вісім ватта.
Десь так. В принципі, це вже непогано, да? От. Зараз ми що зробимо? Зробимо, замінимо блочок і подивимось, як вона працює з Quick Charge. І так, на холостому ходу бачимо п'ять і два вольта. Тобто це те, що видає нам блочок. Да? Зараз ми під'єднуємо зворотню сторону до модуля. І дивимось на тестер. Зараз він нам покаже напругу. Ми бачимо, що п'ять вольт і пішло вже там дев'ять і два, один і вісім ампера. І бачите, тут жовтеньким сімнадцять ватт плата видає. Е, ну, не плата видає, а блочок видає на плату вже сімнадцять ватт. Е, давайте тепер подивимось, що у нас в цей час з, виходить з модуля. Станемо сюди і бачимо, у нас є е, майже один і чотири ампера. один і чотири ампера, я вважаю, це досить, ну, непоганий показник. Такий струм. Е, то зараз ми перевіримо, е, яка там напруга, будемо розуміти потужність, яку він видає на акумулятор. десять і вісім вольта. І потужність в книжці пише п'ятнадцять і сім ватт. Ну, тобто продавець тут нас не обдурив, вона дійсно це може робити. Коли ми її живили від блочка, там де працювало від зарядки п'ять вольт, і був струм великий два і чотири, да, ампера, то в принципі, ну, вона не дуже там грілась. Була тепленька, так, але не дуже грілась. Тому, не знаю, не будемо, напевно, вимірювати в тому режимі. А от в цьому режимі, коли вона один і чотири ампера дає, зараз заміряємо температуру, подивимось, на що вона здатна, чи здатна вона так довго працювати, чи треба її охолоджувати, чи ні. Тобто зараз я зачекаю там дві-три хвилини, ну, може там чи п'ять, і подивимось, поміряємо, що там буде з температурою у нас.
Так, ну пройшло десь хвилини чотири до п'яти, я думаю. Давайте заміряємо, що у нас по температурі. В принципі, у нас напруга дев'ять цілих п'ятнадцять сотих і струм один ампер дев'яносто дві сотих, тобто що майже два ампера. Це те, що з блока живлення. Зараз я просто пробігаюсь по платі, подивимось максимальну температуру, а потім подивимось, в якому саме місці, вам підскажу. От, я бачу, все, максимальна температура сорок п'ять і шість градусів. Ну, тобто вона тепленька, але вона не така, що не, не можна там взагалі до неї доторкнутися. Ну, навіть, скажімо так, це не там сімдесят-вісімдесят градусів. Якщо вона в якомусь пристрої, який добре вентилюється, то може її не треба охолоджувати. Гріється вона найбільше ось у цьому місці. Тобто отут сорок чотири сорок п'ять градусів. Десь, все, бачимо, так, сорок п'ять. Десь думав, спіймав п'ятдесят, але ні, нема такого. Так, от сорок п'ять і вісім, да? Сама мікросхема гріється не дуже. Тут взагалі сорок максимально. На дроселі тридцять чотири, роз'єм тридцять чотири. Ну і все інше тут взагалі двадцять шість, двадцять сім. Ну, оце місце. Зараз вам, щоб було видно, у нас сорок чотири і шість градусів. В принципі, ну, по можливості можна охолоджувати. Можна її встановити на там, корпус якогось вашого виробу, якщо він металевий, то може це й буде достатньо. От. Загалом мені плата сподобалась. Струм дійсно є. Потужність п'ятнадцять ват відповідає, навіть сімнадцять було. Балансування є, але балансування, ну, там дуже малий струм для балансування, тож Використовуйте балансування тільки з новими батареями, або ставте балансири окремі. Ну, тобто я б його сильно не використовував, але якщо якісь малопотужні пристрої там, і вас два S схема влаштовує, там може якісь портативні колонки, Bluetooth чи ще щось невеличке, то чому б ні, буде і заряджатися швидко, і від Type-C, ну, тобто зручна корисна річ. Мені там зараз треба буде в одну там пристрій переробити, то буду для дитячої іграшки встановлю його, щоб він не, не використовувати постійно батарейки, зробимо туди акумулятори і зробимо через такий модуль зарядку. От, в принципі, але у мене буде з балансиром це все. А так, всім дякую за перегляд. Плата дійсно класна. Ставте лайки, підписуйтесь. Теорії, те, що пише виробник, я буду казати вже трошки менше. Ми будемо, бо вона є там всі ці таблиці, там який резистор поставити, де. Не будемо витрачати на цей час, бо якщо ви хочете її купляти, я буду казати, що є можливість, а там на сайті у продавця, там, як, як правило, це все розписано, який там резистор поставити, який номінал і все. От, а ми більш будемо дивитися, чи відповідає дійсності ця плата, чи підтримує вона ті функції, які вказує продавець. Бо дуже часто е, воно не є правдою.